Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення. Малята, а хто це до нас стукає? Та це ж до нас завітала в гості сорока. Привіт, сорока!
Привіт-привіт всім! Я прилетіла з лісу і хочу вас запросити до нього в гості, адже ви не знаєте, що там відбувається. Ходімо, ходімо, швидше, швидше. Я вас познайомлю з такою зимовою красою.
А й справді, малята, давайте з вами відправимося в подорож до зимового лісу і там проведемо наше заняття.
Ось ми вже і в лісі. Погляньте, яка краса навкруги, правда ж? А це моя улюблена галявина, де ми з друзями граємося.
Малята, подивіться уважно та скажіть, що ви бачите навкруги? Так, ялинки, які стоять в снігу. А якого кольору сніг? Правильно, сніг білий. А який ще буває сніг? Сріблястий, пухнастий, холодний, скрипучий. Бачите, як гарно красуня зима прикрасила ялиночки в лісі? А якого кольору ялинки? Зеленого, на яких лежить білий сніг. А як називаються ялинкові листочки? Голочки. А які голки на дотик? Колючі. А що, крім гілочок, є на ялинках? Молодці, шишки.
А хто полюбляє їсти шишки та насіння з шишок? А вже ж, білочки та шишкарі.
Малята, а яких ще зимуючих птахів ми знаємо? Давайте пригадаємо. Дятел, снігур, сорока, синичка, сова та горобчик. Молодці, малята.
А давайте вирушимо далі. Нас чекають дуже спритні лісові звірі. А чи зможете ви їх впізнати, відгадавши загадки?
А давайте спробуємо.
Тож слухайте. У ставочку цілу днину зводять звірі ці плотину. В них міцні та гострі зуби, ходять все життя у шубах. Хто це?
Так, це бобер.
Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, називається дикий кабан. Малята, а пригадайте, чим харчується дикий кабан? Так, дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями. Наступна загадка. Я руда, низького зросту, хитра я та довгохвоста. На курей я вельма ласка, в них таке смачненьке м'яско. Вовку братику сестрицю, а зовуть мене Лисиця. Невеличка та сіренька, у норі хатинку має, хліб та сирочок полюбляє, по доріжкам тишком-нишком бігає. Це мишка. Спина в голках, очі намистинки. Хто це там сховався під ялинкою? Так, це їжачок. Зроду ще зими не бачив, у барлозі вічно спить. Як він зветься? Це ведмідь.
А тепер я. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі.
А вже ж, це вовк.
Ой, а це загадка про мого друга. Довгі вушка, куций хвіст, невеликий сам на зріст. Полюбляю я морквинки і смачненьку капустинку.
Це зайчик. Малята, а що робить зайчик взиму? Так, ховається від вовка та лисички і шукає собі харчі.
А яка шубка в зайчика взимку? Так, біла, пухнаста.
Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочках я руденька білочка. Малята, а давайте опишемо білочку. З чого складається її тіло? Так, голова, тулуб, вушка, лапки, хвіст. А якого кольору шубка у білочки? Руденька. А який у неї хвостик? Пухнастий. А що полюбляє їсти білочка?
Шишки, горішки, гриби. А де живе білочка? В лісі, в дуплі.
Ну що, малята, вам сподобалося у нас у лісі? Який гарний зимовий ліс. Сподіваюся, що ви ще до нас прийдете.
Дякуємо тобі, сороко, за таку чудову подорож. Сподіваємося, що це не остання.